У кіноконцертній залі Чернівці гучно і весело. Тут дитяча секція Миколайчук Open Kids з іграми, тематичними зонами та бульбашковим шоу.
Нас запросили сьогодні на бульбашкове шоу та на квест. Ну, бульбашкове шоу було класне. Досить цікаве.
А на фільми якісь ходив?
Так. Сонік, ще пам'ятаю, ходив на Майнкрафт.
Дуже сподобалось нам. Ми в захваті. Ми не ожидали, що буде здесь така ігрова зона. Кульки, шарики, в общем, не можемо звідси вийти.
А я прийшов тут вчора, от уже тут другий день. Прикольно дуже сильно.
Що вже бачила?
Я бачу, вставали в коло вчора. От сьогодні я бачу кульки і там все горить.
Я сюди прийшла з двома своїми синами. Ми вперше на такому заході. Дуже нам сподобалось. Дітки завжди хочуть розважатися. І на фоні війни я вважаю, що потрібно їм влаштовувати більше свят для того, щоб, скажімо, хоч трошки створити цей дитячий такий невагомий світ, так, в якому є більше радості, ніж горя.
Я прийшла сюди сьогодні з табором.
Що ти бачила сьогодні?
Я бачила майстер-клас з бульбашок, там підпалювали вогнем бульбашки, ще там було всяких прикольних штучок.
Серед творчих активностей на Миколайчук Open Kids особливою увагою користувалася зона пісочної анімації. Тут діти могли малювати картини не фарбами, а піском.
Тут потрібно зафарбовування без фарб. Тут є лише інструмент пісок і руки, і власне людина, яка може це виконати. Зараз ми малюємо портрет Миколайчука, але починаємо малювати з очей, тому що це про душу. Найпростіше намалювати портрет, коли ти дивишся в очі.
Я тут для того, щоб дізнатися багато чого нового і да і плюс просто отримати новий досвід.
Як тобі взагалі ось цей весь захід?
Мені дуже подобається, все круто та захопливо.
Миколайчук Kids відрізняється від звичайного дитячого фестивалю. Окрім розваг, для дітей організували кінопокази, зустрічі з режисерами, продюсерами та акторами.
Kids – це не лише те, що дивляться діти, чи це не лише те, що вони можуть прийти, побавитися там бульбашкових шоу там, чи ще щось, погратися і пострибати. Миколайчук Kids – це трошечки глибше і більше, ніж просто розважальна програма для дітей. Ми хочемо донести до діток, що вони наше майбутнє, майбутнє України.
Миколайчук Kids триватиме ще 20 червня. В останній день секції для відвідувачів підготували два покази українського фільму «Джура Королевич» о 12 та о 16 годині, а також наукове та піксельне шоу. Катерина Тарасюк, Надія Фіщук, новини C4.